Біля сорок восьмого будинку на другому мікрорайоні людно. Тут працюють комунальники. Вони перевантажують сміття з-під вікон багатоповерхівки до КАМАЗу. Вже не вперше працівникам ЖУКа доводиться це робити, але тепер точно востаннє. Днями чоловік, який зносив до своєї квартири непотріб, помер.
Коли ми черговий раз звернулися, попитали скласти перед Новим роком протокол про порушення правил проживання в багатоквартирних будинках. І виходили самі, він фактично відмовився. Ми звернулися до поліції, щоб за участю поліції скласти протокол. І коли прийшла поліція, і через декілька днів вона після нашого з ним спілкування, через декілька днів поліція обнаружила вже, що ця людина померла.
Жодної системи, за якою чоловік обирав сміття, не було. Все дуже різноманітне, поділилися працівниці ЖУКа.
Пляшки тут, і закатка, і вещи різні, і домашні відходи даже домашні в пакетах. Тобто все підряд, так? Да, да. І подушки, ось бачите, все. І бытовые, все, що хочеш.
Жителі сусідніх будинків розповіли, власник квартири не був агресивним, любив почати бесіду.
Идешь, откуда он кричит: что несешь? Что варить будешь? Сварила борщ, приду есть. Говорит, обойдешься.
Но он безобидный был, не агрессивный.
Я как-то прошла вот, и все.
Комунальники прогнозують, за один раз не зможуть прибрати все. Сміття в квартирі щільно натрамбоване під стелю, тому планують працювати кілька днів. Щодо самого помешкання, Володимир Бреус зазначив, воно приватизоване. Вдалося відшукати доньку померлого.